Мабуть, вона не виживе. Щось вона скручилася, скрутила листочки свої. Може, їй тут дуже спекотно, але ж вона у Мексиці живе, там же ж спека. Що з нею зробити? Оце, оце мені буде, як вона в мене пропаде, донька задала мені, щоб вона в мене тут підживилася. Не знаю. Погляньте, який букет троянди. Ледь-ледь аромат іде. Такий ніжний трояндовий. Ледь-ледь. Злегка так. Так, а я хочу, не знаю, я завтра поїду на центральний, небезпечно їхати. Знаєте, що я удумала? Хочу посіяти траву. Просо купити. На центральному базарі раніше продавали. Просто зерно. Пшениця у мене є, овес, ячмінь. Я би купила і посіяла, отак, знаєте, кубками, замість декоративних злаків. У мене мало, у мене міскантус, ой, зебринус, так, щось погано вийшов. Оцей пенісет у мене красень. Це війник Карл Форест. Також гарнюній. Але я його тут ділила вже минулого року. І волошки серед них. Люблю, коли трави і волошки. Сьогодні був дощик, я відкрила свою сосонку. Так ось я думаю, де це, оце де пусті місця? У мене тут дуже багато пустого місця. Ось це в мене також якийсь злак декоративний. Ось цей ось. А ця бронзова, не пам'ятаю, як вона сорт. Щось з шоколадом. Вона, мабуть, пропала, бо вона геть суха стоїть. Вона якась така, то вона наче гнеться, а це вона якась поламалася. Там між трояндами в мене також пропала отака. Отак, о, не вирвала чесник. Ось так от навіть пшеницю посіяти. Ось так кубками. І хай собі росте. І буде гарно, трояндочки мої. І буде гарненько, я думаю.